Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами разом приготуємо ось такі рум'яні котлетки під шубою. Тут у мене 650 грам свинячого фаршу, можна брати і будь-який інший, окрім чистого курячого, оскільки курячий просто не триматиме форму у готових котлетах. Сюди додаю цибульку. В мене тут невеличка зовсім цибулинка, я її ось так достатньо дрібно покришила. Сюди перекладаю і ще знадобляться спеції. У мене це сіль, звичайно, чорний мелений перець, по пів чайної ложки паприки меленої солодкої і сушеного часнику. Також все сюди перекладаю і потрібно все добре вимішати. То як фарш я вимішала, його потрібно обов'язково ось так відбити декілька разів, аби фарш добре ущільнився і майбутні котлетки добре тримали форму. Далі фарш для зручності я поділю на невеличкі частинки, ось так просто відбираю і формую поки що ось такі колобочки. І ось тут я тарілочку собі підготувала і перекладаю поки що. І відразу підготую шубку для наших котлеток. Нам знадобиться варені яйця і твердий сир. В цілях економії часу я вже натерла і сир, і яйця на великій терці, 2 яйця і 120 грамів сиру. Перекладаю все у мисочку. Тепер сюди ж додаю столову ложку майонезу. Майонез я використовую, як завжди, домашній. Сюди ж додаю томатний соус, можна брати абсолютно будь-який, я буду використовувати свій домашній кетчуп. Також сюди можна додати солі, якщо буде мало, і будь-яких інших спецій. Я нічого додавати не буду, просто зараз все перемішую. І оскільки наші котлетки будуть запікатися, то я вже підготувала деко, застелила його пергаментом і формуватиму котлетки я за допомогою ось такого кільця. Викладаю кільце на деко, беру один колобочок і руками розподіляю у котлетку. Така в результаті котлетка в нас виходить, таким самим чином буду формувати всі інші. І лишається нам тепер зробити нашу шубку. Беру невеличку частинку підготовленої нашої начинки і рівномірно буду ось так по котлетці її розподіляти. І ось тепер відправляю свої котлетки під шубкою запікатися. Температура 180 градусів, орієнтовний час 30 хвилин. І ось такі в результаті котлети у нас виходять. У моїй духовці вони запікалися рівно 30 хвилин. Виходять вони неймовірно ароматні, соковиті та дуже смачні. Рекомендую приготувати. А на сьогодні в мене все. Я всім вдячна за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.